Усіх вітаю. Я отримала чергову <clears throat> посилку від компанії Livesta. Ну, це, дівчата, нова компанія, я шопоголик. Доки половину не спробую, не заспокоюсь. Так, ось я отримала шампунь з чорним чесником. Дуже гарні про нього відгуки. 400 мл. Це для укріплення волосся проти випадіння. Дівчата, ну, хочу вам сказати, що дуже класні відгуки, дуже класні. Дивіться, який він великий об'єм. Ну, спробую. Дівчата, взяла собі дві фарби для волосся. Це шоколад кофе. Це мій колір. Не знаю, я ще нічого не можу сказати. Кажуть, що фарба непогана, але ж треба самі спробувати і подивіться, як вона зафарбовує сивину і як вона тримається на волосся. Взяла собі освітлюючий гель для інтимної гігієни. Дівчата зрозуміють, про що я кажу, для чого я взяла цей гель. У складі є арбутин, алоє, огірок. Делікатне освітлення. Ну, pH 4,8. Спробую. Нічого зараз не можу сказати. Оце самоочищувальна піна для миття унітазів. Дівчат, 600 мл. Я навіть не знаю, наскільки її вистачить. Щоправда, я ну, поки що не зрозуміла, як нею користуватись. Ну, то я розберусь. Написано, що потрібно тримати балончик кверху дном. Ось так. І, мабуть, через ось це буде піна. Ось через ось це буде піна, і потрібно її заливати під самий ободочок, ну, і взагалі, куди потрібно, і 5-7 хвилин треба почекати. Спробую, ще не знаю, нічого не можу сказати. Також взяла, незабаром вже новий рік, щоб ви знали, і взяла знову ж набор денний нічний крем по 30 грамів. Я ще буду замовляти, бо подруг багато, і на подарунок це просто супер. Дешево, як то кажуть, і сердито. Взяла спробувати рідке мило. Це з малиною. Об'єм 400 мл. Ну, зараз понюхаю. Ой, запах такий солоденький і малинкою пахне. І він дуже густий, дівчата, це воно. Мило дуже густе. Крім того, я взяла собі на пробу. Це твердий шампунь, дівчата, проти випадіння волосся. Так, у складі цього шампуню лаванда і розмарин. Дівчата, це саме ті травки, які укріплюють волосся та запобігають його випадінню. Також взяла мило з ароматом кавуна. Такі тверді мила я беру, бо у мене син, він не дуже полюбляє ось ці рідкі. Рідке мило він не любить, тому я спеціально для нього беру ось такі тверді. І взяла собі спрей з розмарином. Це спрей для укріплення волосся. Це жирний детокс, саме для жирного волосся цей спрей з розмарином. Спробую. Також взяла собі серветки для очищення скла. Я хочу сказати, що я колись купувала схожі серветки, але більше я їх не бачу. Саме от для очищення скла. Тож вирішила собі замовити ось їх дві штучки, вони такого гарного кольору, спробую. Тож, дівчата, ось таке я не дуже велике замовлення отримала від компанії Livesta. Кому сподобалась продукція або хто бажає замовити та спробувати, будь ласка, пишіть мені приватні повідомлення, я розповім, як зробити замовлення. Усім тихого мирного вечора, до побачення. Зауважте, що з першого місяця реєстрації в компанії знижка на будь-яку продукцію 30% та безкоштовна доставка.